Вітаю! А хто це у нас там плаче? Зайчику, чому ти плачеш?
Мого друга сонечка хтось забрав промінчики, і воно тепер не може яскраво світити.
Дітки, давайте зайчику допоможемо знайти промінчики для нашого сонечка. І ми з вами підемо по доріжці, а доріжка у нас з кружечків. А кружечки у нас якого кольору? Червоного. А хто це у нас на городі їсть моркву? Зайчик мене є маленький, такий гарний і сіренький, довгі вушка дуже має, по травиці він стрибає, їсть капусту і пшеницю, кабачки, овес, вербицю. А якщо знайде морквинку, то з'їсть її за хвилинку. Правильно, це зайчик. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Зайченя. А які вони в нас за розміром? Давайте порівняємо. Зайчик у нас великий, а зайченя мале. Погляньте, зайчики хочуть позбирати морквинки. Які вони тут за розміром? Давайте розглянемо. В корзинці у нас є морква. Це в нас морква велика, а ось це морква. Здогадались? Це маленька. Для зайчика великого ми збираємо велику моркву. А для маленького зайченяти маленьку морквинку. Молодці! Зайчики нам допомогли. Тепер ми підемо шукати промінчики далі. Ідемо далі з зайчиком по доріжці. А доріжка у нас із кружечків. Якого кольору кружечки? Зеленого. Ми йдемо по доріжці з зелених кружечків. А куди це ми прийшли? Ми потрапили до лісу. А що росте в лісі? В лісі ростуть дерева та ялинки. Дітки, а якого розміру ялинки? У нас одна ялинка висока, а друга маленька. А якого вона кольору? Зеленого. Дивина, а хто ж живе під ялинкою? Так, це їжачок. Ми посадимо зайчика. Під ялинкою у нас живе їжачок. Дивина, живий клубочок, покотився в наш садочок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. А що полюбляє їсти їжачок?
Так, грибочки. Ось у нас в корзині грибочки. Давайте розглянемо, які вони за розміром. У нас є гриби великі, а це грибочки маленькі. І маленьких у нас дуже багато. Ми подаруємо грибочки їжачкові. Їжачок дуже радий. А ми вирушаємо далі промінчики для сонечка шукати. Ідемо по доріжці із жовтих кружечків. І ми прийшли до кого? Малята, хто це у нас сидить такий руденький? Лисичка, сестричка, лісом ходила, хвостиком водила, лисички збирала, пісеньку співала. Ось така лисичка, сестричка. А що це у лисички в мішечку? Давайте подивимося. Так ось хто промінчики забрав у сонечка. Давайте швиденько повернемо сонечку промінчики, щоб воно радісно сяяло і всіх звеселяло. Ось і повернули сонечко ми промінчики. Сонечко, сонечко, глянь нам у віконечко, усміхнись, до діток малесеньких своїм ясним личеньком повернись. На цьому наша подорож цікава закінчилась. Я кажу вам до побачення.